Це діло веду, ми займаємося, через це ми свідомі.
На базі нашого міста двадцять п'ятого листопада провели виїзний семінар «Практичні екологи України».
Ну, таке. Можемо все що угодно говорити, не пускають, приїжджають і вилучають, а який ти ґрунт місцевого?
Вони вже не вперше проводять навчання і обговорення нагальних проблем екології на базі Коростеня.
Це ми тут живеш там за метром вищим економічно і по-нормальному.
Зокрема через те, що місто знаходиться в зоні підвищеної уваги, як постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
І дивляться, це була зима, а там
Привітав спеціалістів з різних міст і регіонів України коростенський міський голова Володимир Москаленко.
спеціально створили свої органи, там екологічна робив один в Білорусі, один в Росії, один на Україні. От гостей ми приймаємо дуже добре, тому що ми розуміємо, що ми люди, ми українці, ми відкриті, ми щирі і стараємося гарно спілкуватися. Тому там для нас обласна адміністрація, міністерство, там, рівень Києва, президента, прем'єр-міністра Верховної Ради, поважні люди, ми виконуємо закони, постанови Кабінету міністрів, укази президента, ми законослухняні. Но повірте, ніколи ми голову не прихиляли не перед ким і не будемо. Тому що я тут родився, тому що я древлянин, і я це нав'язую всім, і всі такі самі дурні, як я, так себе приблизно ведуть. Ми від цього втрачаємо в чомусь, але багато в чому виграємо. Виграємо в своїй ментальності, в бажанні зробити самим. Я розумію, що за нас ніхто нічого не зробить. Ми тільки самі можемо зробити, і те, що ми зробимо, так воно і буде. Тому це якби така позиція міста, але от співпраця з е, органами самими різними у нас постійно йде. По екології, ну, знаєте, от зараз я зустрічався з новими депутатами, одне із питань перше, от яка у нас ситуація екологічна, що будемо робити, а як річку Уж будемо очищати, а як підприємства працюють, а які порушення, а які рычаги тиску у нас є на тих, хто порушують.
Гості щиро дякували за гостинний прийом і дарували презенти. А експерт-еколог О Б С Є Володимир Євсєєв зазначив.
Вони багато, вони технічно оснащені.
Ходити, почути, подихати цим містом – це дуже для нас важливо і корисно. Сьогодні вашу проникливу промову і розповідь про ваше улюблене місто, рідне ваше місто Коростень почула вся Україна. Тому що тут сидять представники всіх областей. Ми тільки можемо побажати, подякувати за гостину, то, що нам тут влаштували, і побажати цьому славному місту процвітання ще, ну як, щоб ті тисячоліття продовжувалися, дай Боже вам здоров'я. А вам здоров'я, особисто успіхів вашій команді, бо ми знаємо, що ви давно, давно тут.
Далі учасники семінару перейшли до обговорення питань контролю, проведення замірів, аналізів і визначення рівня
На були ці вибори, коростенці були вражені, коли місто йшло десь шістдесят.
Ніхто не відміняв поки що.
екологічної небезпеки в конкретних реальних умовах сьогодення і обговорили деякі аспекти сучасного екологічного законодавства.
Я так думаю, що там і полотнищенка ще й пояснити, чому він це робить, а не просто.